дев'ятнадцятого листопада в нашому місті відбулася справді визначна подія. Найамбітніший проект міського голови Володимира Івановича Сабодаша добіг свого успішного завершення. Спортивно-оздоровчий комплекс із басейном «Хвиля» відкрито.
Ми раді вітати вас на відкритті лікувально-оздоровчого комплексу «Хвиля». Для нашого міста це знаменна подія, справжнє свято, на яке з нетерпінням чекали всі васильківці, а особливо діти.
Мы строили, строили и, наконец, построили! Ура!
На урочистості з приводу цієї знаменної події завітали губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк, олімпійський чемпіон з плавання Денис Силантьєв, депутати Київської обласної ради, а також головний меценат проекту, депутат облради Руслан Бадаєв.
Дорогі наші діти, я вітаю вас, я вітаю вас з святом, якого ви чекали більше п'яти років. Безперечно, це радість. Радість для дітей і радість для батьків, які сьогодні разом з нами. І ось цей комплекс вкладено біля семи мільйонів. Це вікна, це басейн, це котельня, це новий підхід. І ви, шановні друзі, я як губернатор, я вам щиро дякую за те терпіння і за довіру. Я хотів би, щоб ми подякували і меру Володимиру Сабодашу, і Руслану Бадаєву. Ось це вже, давайте. Ви знаєте, це вже не політика, це добрі справи. Сьогодні дуже багато людей піаряться на тому, що вони обіцяють. А я маю діло з людьми, які роблять добрі справи. Буквально в минулу суботу ми грали в футбол у вас в Василькові. І Руслан Бадаєв сказав, що він бере на себе, щоб відремонтувати ваш стадіон і зробити його одним із найкращих. Друзі, це добрі справи. Сьогодні можна дуже багато обіцяти, сьогодні можна багато говорити, сьогодні можна бруд виливати, сьогодні можна все, що угодно говорити проти влади. Але коли є добрі справи, то давайте чесно скажемо, це добрі справи. Коли є проблеми, давайте будемо говорити і про ті проблеми, і разом вирішувати. Я хочу побажати вам всім здоров'я, терпіння, мудрості, щоб ваші дітки займались, щоб вони захищали інтереси, щоб вони були здорові і Божого благословення на добрі справи. Спасибі вам.
Потужними і довготривалими аплодисментами зустріли васильківці виступ міського голови Володимира Івановича Сабадаша. Адже саме він в рекордно короткі строки зміг не тільки завершити реконструкцію басейну, а й повернути людям віру в те, що не тільки міська влада, а й влада в країні може працювати для громади, задля її благополуччя та процвітання.
Я думаю, що сьогоднішній день запам'ятається усім жителям міста, тому що ми зробили велику справу, і наші діти, а ми завжди говоримо, що діти – це наше майбутнє, зможуть оздоровлюватися, зможуть займатися спортом. Разом з дітками зможуть займатися, оздоровлюватися і займатися спортом їхні батьки і всі жителі міста. І району, так, Анатолійович, і району обов'язково. І сьогодні, в цей день, мені хочеться виразити щирі слова подяки. Повірте, багато тут вкладено і коштів, і людського труда, людської праці, і бажання, і, і було все. Ви знаєте, як, як будувати, як, як відновлювати. Ось, я хочу побажати, ну, в першу чергу, Анатолію Йосиповичу Присяжнюку, подякувати Руслану Геннадійовичу Бадаєву, е, Дмитру Бублику, подякувати ще багатьом е, підприємцям, які з миру по нитці, які будували і вкладали кошти в цей басейн. Давайте ми всім разом щиро подякуємо. Спасибо. Спасибо за увагу.
Олімпійський чемпіон із плавання Денис Силантьєв був вражений масштабом виконаних робіт та висловив величезну подяку міській владі та меценатам проекту за їх неоціненний внесок в розвиток дитячого спорту та здорового способу життя.
Я хочу поблагодарить и районную администрацию, и областную, и городскую администрацию за то, что они сделали такой спортивный комплекс. Я э, много сталкивался с тем, когда люди обещают, говорят и ничего не делают. Как спортсмен и как общественный деятель, я это знаю. И я всегда поддерживал и уважал людей, которые не только словом, но и делом показывают о том, что они заботятся о людях. Поэтому я хочу сказать слова благодарности от себя, от всех спортсменов, Руслану Бадаеву за то, что он сделал этот комплекс. Он а, не только человек слова, но и человек дела. И это очень важно, это очень показательно. Поэтому я желаю вам всем, чтобы э, таких депутатов становилось больше, и э, в вашей жизни, и в вашем городе появлялось как можно больше спортивных комплексов, школ, э, садиков, чтобы люди, которые вас окружают, не только говорили, но и делали. Делали дело и заботились о вас. Спасибо вам.
Не стримував своїх почуттів і безпосередній учасник цього амбітного проекту Руслан Геннадійович Бадаєв. Адже, мабуть, немає більшого щастя, аніж бачити, як твої добрі справи приносять людям радість та задоволення.
Доброго дня, доброго дня, шановні земляки, дорогі дітки. Сьогодні ваше свято, і ця чудова будівля та споруда, цей басейн, буде вашим домом від цього дня. Ви тут будете навчатися плавати, посміхаючись. А, а коли будуть ваші змагання, коли вже це ви, ви будете до цього готові, я вам обов'язково допоможу, що ви їздили по нашій чудовій там Україні, змагалися, виїжджали за кордон та виросли справжніми майстрами плавання, просто здоровими дітьми. Дуже вам дякую за те, що ви нас в цьому підтримаєте. Зі святом вас, шановні діти! Давайте, давай.
Раділи всі. Раділи діти, що вже хлюпалися у теплому басейні. Раділи батьки школярів, зачаровано роздивляючись внутрішнє оздоблення колись розваленого приміщення комплексу. Радів, спілкуючись з дітьми, і Руслан Геннадійович Бадаєв. Адже щасливі обличчя та радісні посмішки маленьких васильківців – це найвища нагорода за всі зусилля, які були вкладені в проект. Із завмиранням серця та тремтінням у голосі згадував він, як маленького харківського хлопчика Руслана Бадаєва прийняли у хокейну секцію, раз і назавжди змінивши його долю. Крізь все життя проніс Руслан Геннадійович безмежну вдячність своїй державі та своїм тренерам за той внесок, який вони зробили у формування його особистості. Саме тому депутат обласної ради Руслан Геннадійович Бадаєв вкладає так багато зусиль у розвиток дитячого спорту.
Могу сказать там одно. Нас забрали с улицы. Мы тренировались два раза в день на льду. И я только сегодня понимаю, сколько в нас вкладывалось души, средств и там энергии нашего тренера и нашего государства. На сегодня я могу сказать только там одно, что там это далеко не последний наш шаг для того, чтобы наши детки были забраны с интернета, были забраны с улицы, и для того, чтобы они наконец могли заняться чем-то интересным. В данном случае плавание – это жизненно необходимый спорт, который прежде всего дает здоровье. А для того, чтобы они действительно получили и научились чему-то, мы, конечно, наймем самых лучших тренеров, там, обеспечим им финансирование всех соревнований. И дай бог, что там они тоже дорастут когда-нибудь до золотой там, олимпийской медали, которую получил Денис в свое время.
Здесь есть прямое, прямая зависимость. Чем больше будет бассейнов, тем больше будет людей, детей, которые будут заниматься плаванием. И тем легче будет отбирать тех чемпионов, которые в дальнейшем будут защищать честь нашей страны на международном уровне. Поэтому то, что делается сейчас, это закладывается фундамент на десять-пятнадцать лет вперед. Сейчас мы этого не видим и не понимаем. Но через пятнадцать лет мы увидим, когда наши дети скажут нам огромное спасибо за то, что мы дали им возможность заниматься спортом, и мы дали им возможность изменить свою жизнь. Это очень важно.